Вітаю вас, дорогі слухачі. Перед мікрофоном Мар'яна Кріль, це Польське радіо для України і програма «Міжкультурні діалоги». Після радіотрансляції цю програму ви також можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. четвертого березня у Варшаві в театрі «Студіо» відбулася вже друга подія. Це урочисте вручення нагороди «Портрети сестринства», яке заснувало видання «Сестри ЕУ» минулого року. «Портрети сестринства» – це, якщо коротко сказати, про польсько-український діалог і польсько-українську дружбу. Портал, який було створено передусім із думкою про багатьох жінок, дівчат, які приїхали після повномасштабного вторгнення, але не тільки розвивається сьогодні і розповідає про різні історії, не лише які стосуються українців, українок, але також і дуже-дуже багатьох людей з усього світу, подумав про те, що треба розповідати і наближувати різні історії, які сьогодні, можливо, десь залишаються непоміченими або про які не завжди всі готові говорити. І коли я, власне, була на цьогорічному нагородженні, в мене виникло саме таке відчуття. Буває, що ми сьогодні думаємо про те, що ми самі, що війна всіх втомила, що є більше хейту, аніж підтримки, що є нерозуміння ситуації, але у цій залі з цими прекрасними людьми ти розумієш, що ні, що все-таки ця непохитна підтримка, що вона реально дуже сильна, вона є, залишається, і ми справді не одні. Розповідає Йоанна Мосєй-Сітек, головна редакторка порталу «Сестри ЕУ».
To jest bardzo trudne pytanie, a może, a może jednak łatwe, bo to znaczy pamiętać, że nie jesteśmy sami.
Це дуже складне питання і водночас, можливо, легке, тому що це означає пам'ятати, що ми не самотні.
To tak jak mówili wielcy, nie być obojętnym, jak mówił Marian Turski, i być przyzwoitym, jak mówił profesor Bartoszewicz.
Як казали великі, не бути байдужими, це казав Мар'ян Турський, і бути порядними, як казав професор Бартошевич. І цього, власне, достатньо, щоб ми про це пам'ятали.
I to właściwie wystarczy, żebyśmy o tym pamiętali.
А допомагати – це також вміти черпати надію і силу з себе і давати її іншим, тому що одного разу ми відчуємо себе сильнішими, а хтось поруч з нами, власне, буде потребувати допомоги.
I pomaganie to jest też tak, żebyśmy za każdym razem umieli z siebie wykrzesać nadzieję, siłę i dać innym. Że raz my się czujemy silniejsi, a ktoś obok potrzebuje pomocy, a za chwilę może być inaczej.
А наступної миті все може бути навпаки.
I myślę też, że pomaganie jest czymś, co czyni nas ludźmi.
А ще я думаю, що допомога – це те, що робить нас людьми. Я не можу уявити це по-іншому.
Silniejsi, a ktoś obok potrzebuje Pomocy, a za chwilę może być inaczej. I, i myślę też, że pomaganie jest czymś, co czyni nas ludźmi. Inaczej sobie tego nie wyobrażam.
Редакторка Йоанна Мосєй-Сітек каже, що власне її життя за останні три роки значно розширилося, розширилося на нові знайомства і на міцну нову дружбу з українками і з українцями. І навіть сама каже про те, що серед своїх польських колег, знайомих, друзів вона дуже часто розповідає саме про своїх українських друзів. Це теж про сестри.
Muszę najpierw powiedzieć, że jak zaczęliśmy to tworzyć, myśleć o tym w sumie zaraz po wojnie, a jak wybuchła wielkoskalowa wojna, ale bywa, wystartowało dwudziestego trzeciego września dwa tysiące trzeciego roku.
Перш за все, я повинна сказати, що коли ми почали створювати видання, думати про нього, а це було фактично після початку повномасштабного вторгнення, але, як це буває, воно запрацювало двадцять третього вересня дві тисячі двадцять третього року.
Ja przez ten cały czas się bałam, że my tak późno to zaczynamy, że za chwilę się wojna skończy, a my tutaj otwieramy portal.
Весь цей час я боялася, що ми так пізно починаємо, що війна ось-ось закінчиться, а ми відкриваємо портал. І от ви бачите, наскільки це безглуздим було всі ці роздуми.
Widać, jakie to bez sensu było myślenie. I, i zrobiliśmy ten serwis, bo pomyśleliśmy, bo tak czuliśmy, że naszą najważniejszą sprawą dzisiaj, po dwudziestym drugim roku, jest właśnie Ukraina.
І ми робили це, тому що відчували, що найголовнішою нашою проблемою, турботою сьогодні, після двадцять другого року, є Україна. До нас прибуло дуже багато жінок.
Przyjechało do nas tyle kobiet i po pierwsze chcieliśmy im powiedzieć: cześć dziewczyny, jesteście tutaj, czujcie się jak u siebie w domu.
І, по-перше, ми хотіли їх привітати. Дівчата, ви тут, відчуйте себе як вдома. А з іншого боку, ми також хотіли, аби поляки поспілкувалися з українцями, тому що це середовище діалогу.
A z drugiej strony chcieliśmy też Polaków, pójść do Polaków, bo to jest medium dialogu.
Ми не є виданням лише для українців, але й для поляків.
My nie jesteśmy medium tylko dla Ukraińców, tylko dla Polaków.
І створюється це все спільно польсько-українською редакцією.
Tworzy to wspólnie redakcja polsko-ukraińska i ukraińska.
Ми хотіли б, щоб половина наших читачів була поляками, а половина українцями, тому що тоді ми можемо будувати діалог, тоді ми можемо будувати мости, мости, як тут часто говорилося, і це те, що ми намагаємося робити, тому що незалежно від того, як це все закінчиться, а я бажаю, щоб війна закінчилася якнайшвидше, але ми бачимо, що відбувається зі світом.
Chcielibyśmy, żeby równo po połowie czytali nas Polacy i Ukraińcy, bo wtedy można budować dialog, wtedy można budować mosty, mosty, jak tutaj często padało. To staramy się robić, bo niezależnie jak to wszystko się skończy i życzę, żeby ta wojna skończyła się jak najszybciej, co się dzieje ze światem, to my i tak, ja powtarzam, my i tak tutaj będziemy żyć razem. Bo ta historia ludzkości pokazuje, że część ludzi, część Ukrainek już tutaj zostanie.
Ми все одно, і я про це завжди кажу, ми все одно будемо жити тут разом, тому що така історія людства.
Więc ja uważam, że a Polacy też zawsze byli taką bardzo takim jednoetnicznym, jednokulturowym społeczeństwem.
Вона показує, що частина людей, частина українських жінок вже залишиться тут, у Польщі.
I my się też musimy nauczyć, jak doceniać różnorodność.
Тому я думаю, що поляки завжди були дуже моноетнічним, монокультурним суспільством, і нам також потрібно навчитися цінувати різноманітність і таке наше служіння.
Takie, i nasz serwis, ale też takie nagrody, jak te portrety siostrzeństwa, no to są o tym, żebyśmy w sobie wzniecali ciągle ten ogień solidarności, zaangażowania, żebyśmy o sobie nie nagrody, jak portrety siostrzeństwa, no to są o tym, żebyśmy w sobie wzniecali ciągle ten ogień solidarności, zaangażowania, żebyśmy o sobie nie zapomnieli, sobie wzniecali ciągle ten ogień solidarności, zaangażowania, żebyśmy o sobie nie zapominali i, i uczyli się otwartości na drugiego.
Але також такі нагороди, як ці портрети сестринства, вони також про те, щоб постійно розпалювати цей вогонь солідарності, відданості, щоб ми не забували один про одного і вчилися бути відкритими один до одного.
Йоанна Мосєй-Сітек, головна редакторка порталу «Сестри ЕУ», польсько-українського порталу, також, до речі, з англійською версією. І, власне, портрети сестринства. Перейдемо до цієї головної теми. Вона була створена з думкою про жінок, які своєю активною громадянською позицією та готовністю до самопожертви роблять все для допомоги тим, хто цього найбільше потребує. І тут було номіновано шестеро українок і шестеро польок, і визначено трьох лауреаток, а саме, власне, одну українку, одну польку, а також нагороду читачів і читачок порталу. Серед номінованих, серед польського середовища є Анна Лазар, кураторка, мистецтвознавиця, перекладачка і велика наша подруга, подруга українців і українок. Що для тебе означає допомагати людям? Сьогодні так багато про це говорилося. Чим для тебе це є? Не тільки в контексті повномасштабної війни, а загалом від часу Майдану, який ти також переживала.
Мар'яно, дякую дуже за це запитання. Я взагалі думаю, чи взагалі категорія допомоги для мене є чимось, що я помічаю. Я радше живу і роблю те, що вважаю за потрібним. Коли ти говориш допомога, думаєш, що хтось сильніший допомагає комусь, хто слабший. Я думаю, що ми займаємось постійним обміном, і ця підтримка йде в два боки. Це не так, що ми тільки простягаємо руку, ми отримуємо дуже багато взамін. Навіть альтруїсти мають свої секретні інтереси, які полягають на тому, що вони збагачують свою карму, свою ідентичність, своє буття в світі. Навіть не знаю, чи слово допомога тут, тут мені пасує. Я думаю, що це радше праця у спільному фокусі, у спільному бутті, у сестринстві, у побратстві, для того, щоб перемогти, бо перемога є для мене досить виразним словом, щоб перемогти імперію зла. Я би це так сказала. І думаю, що ну тепер як ми будемо визначати, чи це Україна допомагає Польщі, чи Польща Україні. Це все досить sophisticated ситуація в сьогоднішньому часі. Я вірю, що ми просто на одному кораблі і ми працюємо на себе. Це не допомога, це просто спільна робота на майбутнє.
Так, це дуже класно ти сказала. Власне, як визначити те, що сьогодні відбувається між Польщею і Україною?
Угу.
І мені здається, що тут є декілька ключових слів. Допомога, підтримка, солідарність, але просто буття разом.
Так. Абсолютно, я з тобою згідна, буття разом, так. Маємо розуміти, що ми просто сусідки, що ми сусіди і що треба бути в абсолютному зв'язку, в взаємному розумінні, взаємній повазі і спільної просто політиці, спільної стратегії проти Росії.
Серед номінанток на премію по сестри, «Портрети сестринства» з українського боку була також правозахисниця, очільниця громадської організації «Нумо сестри» Людмила Гусейнова, яка, до речі, була колишньою, була політв'язнем і полоненою російських терористів в дуже страшній тюрмі «Ізоляція» у Донецьку.
Ви знаєте, наприкінці того року, шостого грудня, ми створили нову організацію «Нумо сестри». І це так символічно, що воно пересікається з назвою сьогоднішнього заходу і номінації. Підтримувати інших – це підтримувати себе, мабуть, тому що я завжди пам'ятаю, я ніколи в житті не забуду про кожну жінку, котра там зараз в полоні, тому що я знаю, наскільки це страшно, наскільки це боляче. Підтримувати інших, те давати їм надію. Я розповідала сьогодні про цей нічний дзвінок і голос, мертвий голос живої жінки. Я хочу, щоб цей голос жив. Я хочу, щоб вона була жива і щоб вона побачила своїх дітей. І це долі тисячі сімей. Це не просто долі цих жінок, це долі дітей, як доля донечки Юлії Наталки Власової, котра з дев'ятнадцятого року в полоні, і тоді її доньці було чотири роки. Нещодавно я по відеозв'язку розмовляла з цією вже дев'ятирічною дівчинкою, і вона питає, коли я побачу маму. Я не знаю, що відповісти цим дітям, я не знаю, що відповісти цим мамам, котрі досі в полоні. І для мене вся надія на світове суспільство, на всіх вас, що я знаю, що ми не будемо мовчати, то у них буде шанс на те, що їх врятують, те, що їх звільнять.
Сьогодні в цих всіх історіях по відео багато говорилося теж про щось вимушене, вимушену міграцію, вимушені якісь нові умови і так далі. Але в будь-якому разі в цих всіх умовах люди живуть, вони знаходять в собі силу, щоб жити, саме силу і теж підтримку інших. Ваша історія, особисто ви, як ви пережили після тих трьох дуже складних років знайти собі сили, щоб жити? Що вас тримає?
У мене жодної секунди не було для того, щоб просто розслабитися. Жодної секунди. Тому що я вже багато разів розповідала, як я виходила з тієї камери, як мені тримали і плакали дівчата за руки і вмовляли «не забудьте». У мене не було можливості і бажання розслабитися і подумати про себе. Оці слова, оці очі, вони не відпускають. Вони не відпускають, і поки вони не будуть тут разом, я не зможу собі дозволити розслабитися. Я казала, що я не можу плакати. Я просто з першого дня арешту, коли вперше зі мною це сталося, я дуже сильно плакала і все. І більше я не можу плакати. Мені хочеться їх обійняти тут, на свободі, цих всіх жінок. Мені хочеться стати на порог своєї домівки. І мені здається, тоді ці сльози нарешті прольються, і тоді я нарешті дозволю собі бути трохи слабішою, розслабитися.
Всі ми добре пам'ятаємо історію Мар'яни Мамонової, колишньої полоненої, яка під час полону вже в окупованому точному Маріуполі дізналась про те, що вона вагітна, і, на щастя, Мар'яну Мамонову звільнили буквально за декілька тижнів до народження її донечки. І, власне, Мар'яна Мамонова стала переможницею номінації «Портрети сестринства» з українського боку.
Я завжди говорю, що в будь-яких ситуаціях треба бути людиною і допомогти тому, хто цього потребує. Тому для мене, напевно, солідарність – це все ж таки, коли ти відчуваєш більше сили в собі, допомогти тому, хто, скажімо так, хто впав на коліна, хто хоче здатися, хто не має сили далі йти й боротися. І, відповідно, проявити до цієї людини свою силу, свою допомогу і, знаєте, дати зрозуміти тій людині, що вона не сама, що є людина, яка може допомогти, що є людина сильніша, яка допоможе встати і рухатися далі. І мені здається, що кожна людина та в житті, і, напевно, як і ви, були моменти важкі, коли ви падали, знаєте, на ті самі коліна, і все, я не можу йти, я не маю сили, я не хочу більше. І знаходилася в вашому житті людина, яка казала: ні, ти можеш, ти можеш зробити так, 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 і я тобі в цьому допоможу. Бо, знаєте, нас оточують люди, але серед цих людей є люди, які нас люблять, є люди, які сильніші, є люди, які готові ділитися цією силою і надавати іншим допомогу.
Що в той час, весна, це три роки тому, так? Що вас найбільше тримало?
Ну, напевно, моя дитина, <laughs> бо, бо я була вагітна, ну і, напевно, тримало це мій обов'язок як лікаря, як людини, допомогти іншій людині, яка потребувала моєї допомоги. Тобто, ну, я лікар, і я вважала, що потрібно надавати допомогу, яку ти можеш надати, що потрібно допомагати тим, хто потребує цієї допомоги, і, знову ж таки, в усіх ситуаціях завжди залишатися в першу чергу людиною.
Сьогодні ми тут у Варшаві, в такому дуже гарному місці теж, яке має свій такий історичний контекст, бо це насправді подарунок Сталіна післявоєнній Польщі, цей величезний будинок, в якому знаходиться декілька театрів і дуже багато всього іншого. Але тут є, власне, оце таке звичне життя, яке було в Україні раніше.
Чи для вас це контрастно? Як ви себе тут почуваєте?
Ви знаєте, ми в готелі, і там постійно ходить трамвайчик, і він чомусь досить сильно гудить, ніби, ніби, знаєте, літак злітає. І для мене на перших два дні це було трішки тригерним, тому що я зривалася, думала, що це таке робиться. Я дуже рада, що насправді Польща може жити щасливе життя, яке могла б жити Україна, якби там не було війни, тому що до повномасштабного вторгнення і до дві тисячі чотирнадцятого року Україна жила гарно, я вважаю, і люди жили гарно, знаєте, в тому плані, що кожен мав свою домівку, кожен мав родину, кожен мав людей, які люблять, зустрічають тебе і які завжди тебе чекають. На превеликий жаль, війна забрала дуже багато людей і дуже багато людей залишилися самими. Тому я тішуся за те, що є країни, які можуть жити, які можуть робити щось, які можуть допомагати і які є тією підтримкою для нас, українців, які допомагають справді в дуже складний час.
А переможницею читацького голосування стала Олена Апчел, режисерка, театрознавиця, яка за останній час працювала в театрах Польщі, зокрема у Новому театрі в Варшаві, у Берліні, але під час повномасштабного вторгнення переїхала до України, де згодом приєдналася до Збройних сил України.
Мені здається, що найбільшим досягненням, але теж крихкістю ліберальної демократії є наша різнорідність. І в різнорідності дуже часто, коли є крайні емоції, відчуття чи події, ми втрачаємо, не те, щоб втрачаємо, а губимо відчуття спільності. Окремо у кожного з нас з'являється відчуття того, що ми переживаємо турбулентну подію самотньо. І мені здається, найважливішим завданням навчитися в отакі турбулентні моменти шукати, створювати і зауважувати простори, де ми можемо дізнатися один про одного, що насправді ми переживаємо подібні досвіди і ми не є самотніми. І от така подія, як зараз, будь-яка глибока розмова між людьми, які мають емпатію, співчуття, відчуття громадянського обов'язку, залишають по собі після смак того, що ми не просто окей, а що ми разом маємо оце спільне відчуття справедливості чи несправедливості, і це дає цю підтримку. Це дає право на цю крихкість спільну, а значить, коли ми це право на спільну крихкість зауважуємо, ми можемо в ньому об'єднуватися І відчуваючи цю єдність, відчувати силу в боротьбі з тим, що нас до цього могло декілька хвилин просто перед цим абсолютно руйнувати і змушувати відчувати, що ми цю трагедію переживаємо самі. Так не є. Адекватна реальність така, що люди не самі в переживанні трагедії, яка зараз з нами відбувається, в переживанні тої несправедливості, яка з нами відбувається. Ми зараз розмовляємо, я дивлюся в очі твої після твого запитання, ти в мої, і ми вже не самі в переживанні цієї трагедії. Це дуже важливо – навчити себе це зауважувати, згадувати, тренувати це в собі. Це дуже незручне відчуття, нове відчуття, ну, але, на жаль, автократії, тиранія зауважують себе навзаєм набагато ефективніше, ніж люди з розвиненою емпатією, відчуттям відповідальності.
Що б ти сказала тим, хто, може, якось ніяково себе почуває, наприклад, поруч із військовими в такому цивільному життю, або з жінками військовими, або чоловіками, не знаю, що їм сказати?
Ми ж всі теж колись були цивільними, і мені здається, нам треба теж вчитися згадувати те, що немає зараз поділення на суспільство військові і невійськові. Ми всі не народжені для війни, і ті, хто у війську опинилися або прийняли свідоме рішення доєднатися добровільно, ми теж всі маємо цивільний бекграунд. У нас такі самі мрії і надії, і це перше, що ми мусимо пам'ятати. Друге, я відчуваю вдячність до тих, хто ще тримається відчуття е, незручності і вдячності в зустрічі з військовими. Тому що, на превеликий жаль, за останні півтора роки ми бачимо, що сталося з суспільством. Ми бачимо, що риторика про, беру це в лапки, ухилянство, як там називаються, могілізацію і так далі, вона наробила страшної біди. Ми якимось дивовижним чином втратили цю спільну довіру, вдячність і шанунок, повагу до тих, хто кожного дня ціною свого часу, життя, здоров'я боронять нас, дають можливість мати цей простір, в якому формується стосунок, та, стосунок поваги або стосунок страху і так далі. Тобто дуже важливо пам'ятати, що коли ви маєте ті або інші відчуття, ніяковіння, що це потенціал для перетворення цих почуттів в дієвий результат. Проста людська вдячність на рівні слів, або руки до серця, або простої допомоги на рівні, не знаю, якоїсь там тимчасової реабілітації або довготривалої реабілітації. Це і є той дієвий механізм, куди діти, як, як справитися з цими почуттями ніяковіння. Ми всі, насправді, такі самі люди, з такими самими страхами, просто Хтось взяв більшу відповідальність на себе і знаходиться під більшою загрозою. І це абсолютно нормально до таких людей ставитися з повагою, увагою, терпінням дуже часто, тому що посттравматичний досвід, він змінює поведінку людини, часто на нейронному рівні ці зміни незворотні, і тут треба випрацьовувати нові механізми всьому суспільству і нашому всередині країни, і ззовні, саме цієї травмоорієнтованої комунікації. Тобто тут багато роботи, і ставитися до цього просто свідомо на рівні того, або просто запитати, та, як я можу зараз. Щирість підкупає, щирість дратує імперії, щирість дратує автократії, і щирість – це наш інструмент найважливіший. Запитати, пояснити, слухайте, хвилююся, ніяковію, що можу зараз зробити, бо дуже хочу. Відповідь завжди буде.
Олена Апчел, наша смілива, неймовірно мудра і відважна подруга, сьогодні військовослужбовиця, а, власне, в цивільному житті театрознавиця, режисерка, дуже активна волонтерка і просто своя людина, так можу сказати. І, власне, такими були цьогорічні портрети сестринства, премія порталу «Сестри ЕУ», яка відзначає жінок з Польщі і з України, які своєю активною громадянською позицією і готовністю до самопожертви роблять все для допомоги тим, хто найбільше цього потребує. А я дуже дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі Польського радіо для України ви слухали програму «Міжкультурні діалоги» і цю програму у формі радіоподкасту також можна послухати на подкастовій платформі Польського радіо подкасти крапка польське радіо крапка пе ель, а також на стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Мар'яна Кріль. На все добре.